Чи є в нас, ми це називаємо там антисуїцидальний план.
Якщо я подумаю про самогубство, я маю зробити то-то, то-то і то-то.
Знаєш, список, буквально список, де написано, ніби, що я хочу жити, бо мене чекає син і донька. Та ніби тому, що моя мама там мене, мене чекає, тому що моя дружина на, на мене любить, тому що я ще хочу побудувати в своєму місті там будинок, тому що я ще...
Баню. У мене побратим хоче баню побудувати собі в будинку, наприклад.
Супер, тому що я ще хочу з'їздити в Італію, бо я там, ну ніби це, або я хочу з'їздити на прощу, або там, ну ніби. Я буквально, чому важливо прописувати? Тому що в момент помутніння, коли мені стає дуже зле, мій мозок перестає, він так би, він починає, він зациклюється на, на ідеї, і тобі, тобі, тобі дуже важко вклинитися в це. Коли тобі дуже хреново, ти витягуєш і в буквальному сенсі просто читаєш свої ж написані, ну ніби без слова, для чого, для чого, для чого, для чого, для чого жити. Пункт номер два. Список телефонів, до кого я дзвоню, якщо мені дуже, я вже кажу слово, власне, та ніби, а не якесь інше, коли вже просто межа. Та, ну, ніби, до кого я дзвоню. Це може бути дружина, це може бути побратим, це може бути психотерапевт, та ніби це може бути
Телефон довіри є.
телефон довіри, так.
Довіри.